Добрий день, діточки! А знаєте чи ви правила дорожнього руху? Не знати або не виконувати ці правила – це дуже небезпечно. Тому слухайте та запам'ятовуйте. Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати. Переходити дорогу можна строго в місцях, де встановлений знак «Пішохідний перехід». Якщо на дорозі є білі поперечні смуги, можна сміливо переходити через дорогу. Ці смуги називають зеброю. До зебри дійди, зупинись. Спочатку ліворуч ти озирнись. Праворуч, як дійдеш до середини, остерігайся раптової машини. Щоб правильно та безпечно перейти дорогу, треба підійти до зебри. Якщо дорога регулюється світлофором, обов'язково треба дочекатись зеленого світла. Пам'ятайте, діти, не можна перетинати дорогу на самокаті чи велосипеді. Перед пішохідним переходом треба зупинитися та йти пішки, ведучи поряд свій транспортний засіб. На переході з світлофором правил дотримуйся суворо. Стій, як червоний засвітився, а зелений шлях, шлях тобі відкрився. По дорозі рухається транспорт. Людей, які керують транспортом, називають водіями. Тих, що рухаються пішки, називають пішоходами. Пам'ятайте, дорога призначена для машин, а тротуар для пішоходів. Я зразковий пішохід, знаю, де безпечний хід. Тротуаром пройду пішки, розімну ходьбою ніжки. По дорозі рухаються легкові, вантажні, поліцейські, пожежні автомобілі та автомобілі швидкої допомоги. Вулицями міста рухаються громадський транспорт, трамвай, тролейбус та автобус. Трамвай рухається рельсами, тролейбус та автобус по асфальту. Пам'ятайте, трамвай обходять спереду, а тролейбус та автобус ззаду. Щоб не трапилось біди, тролейбус ззаду обійди, а попереду трамвай. Це правило не забувай.
Діти дуже полюбляють рухливі ігри на вулиці. Іноді вони так захоплюються, що не помічають, як опиняються біля проїжджої частини. Це дуже небезпечно. Діточки, привчайтесь дбати про свою безпеку. Намагайтесь вибирати безпечні для ігор місця. І зверніть увагу, ігровий майданчик – безпечне місце для дитячих забав. Однак у двір також часто заїжджають автомобілі, тому треба бути дуже-дуже уважними, навіть у безпечних місцях. На майданчику малята жваві хлопчики і дівчата. Бережемо руки і ноги, граєм далі від дороги. Руху правила єдині, вивчити ми їх повинні, всім їх треба поважати і дорослим, і малятам. Діточки, тож тепер, дотримуючись правил дорожнього руху, ви будете в цілковитій безпеці на дорозі. До побачення!